Так, всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatChess. Сьогодні ми з вами зіграємо в головоломкоманію, як завжди, але не три хвилини, що найважче, не п'ять, а виживання аж може навіть на рік. І так, поїхали. Ага, мат турою. Шах слоном і мат ферзем там буде. Забираємо слона і робимо мат просто однією турою. Дивно. Ну, тут мат якби лінійний, те саме. Ага, ми за білих, окей. Мат, слон, тура, мат. Ферзь пролізає в дирочку. Ферзь і слон. Тут просто тура. Ферзь і слон дивляться на же два. Ну, тут такі легкі перші задачі. Нічого важкого тут нема. Ну, шах, типу. І ми закриваємо королю вихід на е два. У нього пішак стоїть на еф два, і на же два він теж не може вийти. Тому тура робить лінійний мат. Тура робить мат. Мат. Забагато матів якось стало. Шах, шах і мат. Тут просто мат в два ходи. Так, а якщо я отак похожу, що теж буде мат? Шах і... Ага, він може закритись. Тоді я конем короля віджену і поб'ю туру. Шах турою і... Шах слоном закритись він не зможе конем, тому що зв'язаний. Хіба що турою, ну тоді він програє. Забираємо туру шахом і забираємо коня. Шах і мат. Ага. А що як я... Тут слон є просто. А, ми можемо так е, турою відвести е, ферзя, і він тепер не буде зв'язувати нашу ферзя. І можемо мат зробити. Непогано. Поки. Раз. Два. Якщо ви спитаєте, чому він пішака не побив, тому що зв'язаний він. Так, добре. Шах і мат. Взагалі красивий мат. Так.
Що, що, що тут зробить? Ну, що я можу взагалі? А я нічого не можу. Так. Пішаком, ну, я не впевнений. Ну, якщо поб'ю, що я зможу зробити? А, о, відкри... Відкритий шах, я просто не побачив, але зато знайшов. Так, ми зможемо побити ферзя, потім побити туру з шахом і забрати слона. Ми виграємо хоч і маленьку, але все одно фігуру. Робимо вилку, він повинен бити, і ми тікаємо пішаком від білого короля. Все, дуже добре. Ем, а у мене є слон. Нащо мені та тура, коли в мене є мат? О. Так, а це вже питання. Давайте підійдемо. Ну, неправильно, там просто нереально. Шах і мат. Добре. Мат двадцять вісім. У, май. Бити коня не може, тому що ферзь захищає. І не зможе побити слоном, зв'язаний. І мат ферзем. Отакий от красивий. Угроза мату на полі жэ два. Забираємо туру. Ну і тут мат все одно йому. І стаємо. Так. Раз, два, три. І забираємо і біжимо. Ми ферзі. Б'ємо коня, тому що знову зв'язка працює. Ну і мат там. Шах, він забирає тільки пішаком. Ну або може зразу відійти на аш три, і йому буде мат. Забираємо, він відходить і мат. Так. Ага, нам шах. Ну, отак відійдемо спершу. Потім поб'ємо. Забираємо туру, відходимо і забираємо слона. Там ми у нього всі фігури забрали. Такі нечемні. Так. І ми забираємо з шахом слона і забираємо ферзя з шахом. Тому все добре. Хм. Чорт. Так.
Біжимо. І стаємо так неперевершено. тридцять п'ять за весь час. Ну а на цьому все. Всім пока-пока.